Березень 2012 року, 9 ранку. Військовий майданчик аеропорту Бориспіль. Красень літак Сі-130 «Геркулес» готовий здійнятися в небо. Спільно канадсько-американсько-українська група верифікаторів налаштована до роботи. Попереду майже 6 годин спостережного польоту над Україною. Військовий верифікатор – професія, яка невідома широкому загалу, але надзвичайно важлива у Збройних силах. Лише знімальній групі програми ДМБ міністр оборони Канади надав унікальну можливість прослідкувати за роботою іноземних фахівців. Отже, ексклюзивні відеокадри, незвичайні життєві історії, цікаві знайомства вам гарантовані.
Сьогодні у програмі.
По інструкції літак має максимальний потолок 7200 метрів, а ми виконували польоти на висоті більше як 9.
Як я тільки приземлилася, то я почала плакати.
Мені завжди хочеться вертатися до України. Українська група докладає величезних зусиль, щоб дати нам можливість виконати наше завдання.
Вперше ідею відкритого неба запропонував американський президент Дуайт Ейзенхауер. У 1955 році на Женевській конференції він озвучив її радянському керівникові Микиті Хрущову. Це мала бути двостороння угода між США та СРСР про ведення взаємного повітряного спостереження. Однак у той час радянська сторона не підтримала американську ініціативу. Лише в березні 1992 року в місті Гельсінкі 25 європейських держав врешті-решт підпишуть договір про відкрите небо. А протягом 20 років до цієї угоди долучиться ще 9 країн-членів.
Програма «Відкрите небо» дозволяє державам-учасницям здійснювати спостережні польоти над територією країн-членів, робити аерофотозйомку та збирати інформацію, важливу для їхньої національної безпеки. Особлива увага під час таких польотів приділяється військовим об'єктам та установам. Режим відкритого неба сприяє налагодженню співробітництва та прозорим взаємовідносинам між державами. Україна була серед перших країн-підписантів договору. Щоправда, для його ратифікації Верховній Раді знадобилося аж 8 років. 1 січня 2002 року договір нарешті набрав чинності.
Щороку українські верифікатори здійснюють близько 12 спостережних польотів над територіями інших країн.
Перший політ за кордон ми здійснили в 1994 році над Великою Британією. В цьому році ми будемо святкувати 20 років підписання договору відкритого неба. За цей час Україна виконала майже 200 польотів і виконала і забезпечила на території України за її межами. Літак і екіпажі облітали практично всю Європу.
Юрій Андрієнко, полковник, начальник відділу реалізації договору «Відкрите небо», штурман управління верифікації Генерального штабу Збройних сил України. Народився 22 квітня 1964 року в місті Корець Рівненської області. У 85-му році закінчив Челябинське вище авіаційне училище штурманів. 27 квітня 86-го року був відряджений до Чорнобиля. У 88-му році у складі радянських військ побував у Афганістані. За рік повернувся до України та продовжив службу в місті Чернівці на посаді штурмана авіаційної ланки далекорозвідувальної ескадрильї. З 2002 по 2004 рік служив у Бориспільській авіаційній бригаді. В січні 2007 року призначений на посаду начальника відділу реалізації договору з відкритого неба.
Подорожують військові на літаку спостереження Ан-30 зі складу ескадрилі «Блакитна стежа» Бориспільської авіаційної бригади. До речі, чимало країн орендують український літак для проведення спостережних місій, що є свідченням надійності і широких можливостей вітчизняного залізного птаха, а ще професіоналізму його екіпажу.
Знайомство з цим літаком пройшло в 1985 році після закінчення Челябінського вищого авіаційного училища штурманів. Я попав служити в 86-ту окрему дально-розвідувальну ескадрилью, яка займалася топографічною діяльністю. З 85-го року я по сьогоднішній день виконую польоти на літаках такого класу.
Юрій Андрієнко мешкає неподалік від летовища. Тут він почувається як вдома.
Основна частина життя пройшла на аеродромі, будь то аеродром в Чернівцях, чи в Борисполі, чи будь-який інший аеродром. Ну, це місце, в якому почувається як риба в воді. Ми зараз знаходимося на борту військово-транспортного літака військово-повітряних сил Канади Сі-130H. Літак спеціально не переобладнаний для виконання польотів по відкритому небу. На лівій консолі знаходиться підвісний контейнер, на якому розміщені фотоапаратура та Відеокамери.
Зображення з лівої вертикальної і правої панорамної камер передається на монітори консолі управління. Тут також відображаються поточні координати літака, тривалість, висота і маршрут польоту.
Конкретно ми пролітаємо над авіабазою нашою Миколаїв. Прекрасна видимість і значки ОН показують то, що включені камери, які займаються, виконується аерофотозйомка. Ми тільки що пролетіли аеродром Кульбакіно і далі виконую польот згідно встановленого графіку.
Полковник Андрієнко – людина незвичайної долі. Після аварії на Чорнобильській АЕС 22-річний лейтенант у складі екіпажу літака був відряджений для аерофотозйомки зруйнованого реактора. Захищали від смертельного опромінювання лише свинцеві пластини на сидіннях. Один із спогадів, що назавжди закарбувався у пам'яті молодого офіцера – безперервне тривожне завивання дозиметрів, які від надмірного рівня радіації швидко виходили з ладу.
Ну, ми якби знали, що там трапилось, але реально, коли побачивши в це скло з висоти 200 метрів зруйнований реактор і бачити ті роботи, які проводяться, ми вже реально знали, що це таке. Що це реальна катастрофа, реальна біда не тільки для України і для інших наших сусідів, це була вже світова біда.
Після Чорнобиля був Афган. У вересні 1988 року капітан Андрієнко опиняється в Кабулі у складі 50-го окремого змішаного полку. Штурман ескадрилії незабаром стане начальником розвідки полку. До завдань молодого штурмана входила аерофотозйомка, результати якої дозволяли прикривати колони радянських військ та виводити їх з-під удару противника. Висота польоту часто перевищувала максимальні можливості літака.
По інструкції літак має максимальний потолок 7200 метрів, а ми виконували польоти на висоті більше як 9 тисяч метрів. Це було пов'язано з тим, що на нас була небезпека ураження зенітних комплексів переносних. Так, у 1985 році літак Ан-30 із складу нашого полку був підбитий ракетою «Стінгер». Всі члени екіпажу покинули літак, крім двох льотчиків, які хотіли посадити, але вже в результаті загорання літак перевернувся і два льотчики загинули.
В Афганістані Юрієві Андрієнку доводилося виконувати не лише суто бойові завдання.
На літаку санітар, який забезпечував вивоз госпіталів та перевозку ранених та хворих. У нас було реальне попадання із крупнокаліберного кулемета в наш літак, що доволі після цього дуже неприємні враження. От, ну так, Афганістан, як сама війна, залишила Не дуже, як то так м'яко сказати, не дуже добрі враження, тому що це була реальна війна, на якій вбивали, на якій загинули люди, молоді люди. Це особливо було дуже замітно, як це при перевозці ранених, поранених із Кабула в Ташкент, що в кабіні екіпажа при роботі чи робочих двигунах було чути крики. Це от було страшно.
Ми знову на облавку літака. Для майора Девіда Мазника, який очолює канадську групу спостереження, це вже четвертий візит до України. У Збройних силах Канади майор Мазник уже понад 30 років. За фахом він авіадиспетчер. Останні ж 4 роки його робота пов'язана з реалізацією договору з відкритого неба, зокрема у співпраці з українськими колегами.
The Ukrainian team works very hard to allow us to accomplish our mission.
Українці професіонали, вони досконало знають договір. Українську групу супроводження очолює Юрій Андрієнко.
Very professional. They know the treaty, which makes it easy for us because when we ask for something, if it's acceptable, we'll get it.
І варто зауважити, що він є одним з найпрофесійніших керівників, з якими мені доводилося працювати в рамках програми «Відкрите небо».
If it's not acceptable, they'll let us know. So.
Праворуч від майора Мазника підполковник Джефрі Джонсон. Він керівник американської групи спостерігачів, штурман, як і полковник Андрієнко. За плечима у Джефрі Джонсона 27 років служби у військово-повітряних силах Сполучених Штатів Америки, майже 15 спостережних польотів у рамках програми «Відкрите небо».
My favorite mission in Open Skies so far, I believe, was the mission that I did with Ukraine 3 years ago.
Мій найбільш пам'ятний спостережний політ в межах програми «Відкрите небо», я вважаю, відбувся тут, в Україні, 3 роки тому.
And the reason for that was simply because of the open hospitality and the warmth that the Ukrainians embraced us with when we arrived.
Чому саме тут? Тому що коли ми прибули, українці зустріли нас тепло. Тоді я працював із полковником Андрієнком, керівником української групи.
The opportunity to go out and see the city of Kiev and the sights within the city, which I really enjoyed.
Він забезпечив нам чудову зустріч, так само, як і зараз.
Свідченням високої майстерності та професіоналізму українських фахівців став політ літака Ан-30Б до Сполучених Штатів Америки у квітні 1997 року. Штурманська служба розрахувала маршрут до Сполучених Штатів, який пролягав через Велику Британію, Ісландію, Гренландію і Канаду. Подолати чималу відстань вдалося за 2 тижні. Потім був виснажливий спостережний політ над територією Сполучених Штатів Америки довжиною 5 тисяч кілометрів. А далі повернення на батьківщину вже знайомим шляхом.
По маршруту між Ісландією і Гренландією не було запасних аеродромів. Була можливість при якихось випадках відказу техніки вертатися в Ісландію або вже сідати в Гренландії. І потім аналогічний політ був такий із Гренландії на Канаду на авіабазу Гусбей, де ми вперше бачили льодовики от, в океані. От, і потім Посадка була в Гузбеї і ночівля, і ми зранку, коли йшли на сніданок, ми не могли відкрити двері. За ніч наш будинок двохповерховий був занесений повністю снігом. Там реально така була обстановка.
Після приголомшливого успіху українських авіаторів росіяни вже в серпні 97-го року здійснили політ до США на літаку Ан-30Б вже знайомим маршрутом уторованою стежкою.
Для мене ще цікава історія була, якби я в своїй практиці облетів земну кулю, бо нашим літаком ми в Америку літали західним маршрутом, а я літав інспектором-спостерігачем з російським екіпажем. Ми летіли із Москви на Америку через Новосибірськ, Хабаровськ, Камчатка, Аляска і теж до Штатів. Так що замкнули круг <laughs> кулі.
На годиннику 15:45. Четверта година спостережного польоту над територією України. Аж раптом приємна несподіванка. Із вуст одягненої в американський військовий однострій білявки лунає українська мова. Як з'ясувалось, Діана Оквенду – уродженка міста Коломия Івано-Франківської області. 15 років тому разом із родиною вона переїхала до Сполучених Штатів.
Поїхали на Флориду. І потім після того, як я скінчила школу, я вирішила піти служити, бо переважно під час служби вони оплачують наше навчання і оплачують житло, і все оплачують. І в той самий час можна також поїхати навкруг світу до багато різних країн. І я подумала, що це буде найліпший спосіб подякувати цій країні, яка мене прийняла як свою.
У Збройних силах Сполучених Штатів Америки Діана вже понад 10 років. Торік під час багатонаціональних навчань «Сі Бриз» вона працювала перекладачем. Тоді жінка вперше за багато років повернулася на батьківщину.
Я навіть не можу передати, бо 15 років такий довгий час. І я знаю, що як я тільки приземлилася, то я почала плакати, і всі хлопці мої сміялися, бо такі люди не дуже розуміють, як це так.
Син Діани, Антоніо Роман, пішов у перший клас. Він вільно розмовляє англійською та іспанською. Але наполегливіше за все Діана вчить сина рідної української мови.
Сказала, що українську треба знати, бо як поїдемо назад на Україну, щоб познайомитися з його двоюрідними братями і сестрами, то треба буде знати українську мову. І він тому зараз хоче все знати, і бабцю завжди питається: бабця, бабця, і всі питання на українській, і все хоче знати.
Взагалі я приймав участь практично в 100, більше як 150 місій спостережного польоту в якості штурмана, в якості керівника місії. І завжди на пам'ять, на згадку залишаються якісь сувеніри. Ну, я частину цих сувенірів на згадку я повісив себе в кабінеті. Ну, тут можна побачити вимпели, це на згадку про польоти в Польщі.
За словами полковника Андрієнка, успіх польоту залежить не лише від справності техніки та професіоналізму членів екіпажу, а й від їх згуртованості, підтримки та довіри.
А як можна замінити друг друга, якщо ти не довіряєш чи не маєш якихось дружніх відносин? Це тільки взаємна довіра і товариські відносини. Ну, я навіть, може, більше скажу, що за даний час ми не тільки подружилися, навіть поріднилися. От, наприклад, в екіпажі, в якому я раніше літав, там у мене два кума, тому що я хрестив дітей. Так що я не тільки якби друг начальника, я ще й хрещений батько. <laughs> Ну, таке життя. Якщо ми тісно працюємо, то приходиться і допомагати в сімейних, і в інших питаннях.
Майже 6 годин кружляли ми над територією нашої держави. І нарешті приземлення у Борисполі. Завершився черговий спостережний політ. Його учасники встигли стати більше, ніж колегами. Підтвердженням тому є злагоджена робота канадських, американських та українських військових і щирі слова подяки. Це був не перший і далеко не останній політ українських верифікаторів та їхніх іноземних колег. Кожен, хто колись здіймався в небо, знає: зверху кордонів не видно. Справжні історії про справжніх людей, доблесних, мужніх, благородних. Побачимось!